Вітаю! Ви на каналі Нецікавий, і сьогодні у нас мій перший раз на Admiral. Ось така у нас машинка. Виглядає вона непогано, дуже непогано, мені вона подобається. Але от по грі, ну, буде видно, буду я грати один на один. До речі, я не відкалібрувався ще. Я й забув, що це ж новий сезон, нові оці всі приколи, але, ну, згодом, згодом, згодом все воно буде. Не знаю, чи буду я це окремо записувати, можливо, зроблю етер, але не факт. Далеко не факт. Ну що ж, ось я і в матчі. Не знаю, хто проти мене грає. Фенік проти мене грає. Ну окей. <laughs> Нехай буде. Окей, перехоплення є, і це летить не в ворота. Але можна якось добити, і це гол. Гаразд. Перше залітає. Е, непоганий початок. Машинка поки відчувається добре. Ну, кікофи це завжди моє улюблене. Ой. І добре. <laughs> Встиг я перекинути хлопчину проти мене. Е, давно я не грав. Скажу чесно, дуже давно я не грав. Так. Угу. Трошки я не поїхав, трошки я <laughs> завтикав. Але, ну, нічого страшного. Це нічим поки не закінчилось. Поки це закінчилося лише, лише моїм сейвом. Ну, що вам сказати? Мені машинка поки подобається по відчуттю, по грі, як вона себе показує. Так, це я дарма зробив. То я зробив дарма, треба було переправляти краще в ворота. Опа. Добре. Непогане перехоплення, можливо, зараз перейду до якихось кращих моментів, бо... Ой. Ой-ой-ой, ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй. <laughs> Ой-ой-ой, ай-яй-яй. Ну, таке воно. Так, е, забув сказати основне. Хітбокс у нас до мінуса. До мінус хітбокс у нас у Admiral. Виглядає він трошки вище, трошки масивніше за Домінус. Чим він мені і подобається. Скажу чесно, мені подобається цей автомобіль візуалом. Ну і по грі поки, поки теж відчувається нормально. Так, в мене розрядився ноут. Мені потрібно підключити зарядку. Ясно.
Ясно, ясно, ясно. Добре, підключився я. <laughs> Підключився я і тепер погнали. Тепер погнали грати. два-два. Відіграв у нас хлопчина два м'ячі. Боже, як я давно не записував. Як я давно не записував. Це просто капець. Я дуже давно не записував. Особливо Rocket League, це ж, це ж, це як так? Ну, я маю на увазі геймплей. Я записував там огляд на сезон, але... Що таке огляд на сезон і що таке грати, та? Опа, не зачепив. Ей, він не викинувся. Ну, добре. Можна і так. Ну і можна, не можна. <laughs> Не можна. Такс. Переправив трошки в ворота, але там на місці хлопець, але я на добиванні красиво спрацював. три два. Слухайте, мені дуже подобається ця машинка по геймплею, вона прикольна, вона комфортна. Саме основне, вона красива. <laughs> Мені дуже подобається, скажу чесно вам. Ой, мимо. Мимо, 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 мимо. Ой, як погано. Ні, будь ласка, що таке? Бляха, серйозно, у мене інтернет пропав. <laughs> Чуваки, в мене зник інтернет, тому ми підемо зараз ще одну. Ну, що сказати? Що сказати, то треба бачити. Ну що ж, ми продовжуємо грати. Точніше, починаємо заново грати матч. Один, на жаль, я не знаю, як закінчився. Ну, скоріш за все, ми його програли, тому що мене викинуло. Ну і все. <laughs> Що я можу вам ще сказати? На жаль, у мене зник інтернет. Опа. Що це є таке? Вичворяю. Опа, nice. Гаразд, початок неприємний, нуль один. Але нормально. Відіграли зразу. Відіграли зразу. один один. Nice. Nice. Good job. Сьогодні а, буде без колеса, тому що в мене, на жаль, не так багато часу на запис. Тому сьогодні просто, просто зіграю отак от. Думав дві каточки, але вже буде одна, ось ця. Бум! Це ще один, другий залітає знову. Дуже, слухайте, дуже приємна машина, дуже приємний автомобіль. Він дуже комфортний. Я не знаю, мені подобається. Мені подобається.
Чікс. Ясно. Ну, нехай. Зразу відігрується. сорок п'ять секунд пройшло, уже чотири м'ячі було забито. Непогано. Хм. П'ятий м'яч в цьому матчі, третій для мене. Непогано. Слухайте, хороший, хороший матч. Хороший матч. п'ятдесят секунд, уже п'ять м'ячів. Кожні десять секунд один гол. Е, вірю, я повірив. <laughs> Ну. Nice. Майже за десять секунд. Майже за десять секунд. Ну, нехай. Слухайте, дуже хороша машина. Вона дуже приємна. Вона дуже класно відчувається. Мені подобається. Мені дуже подобається грати на ній. Це, звісно, всього моя друга гра на ній, але ж, але все таки. Але все ж таки. М, Мимо. <laughs> Бум. А, він не поїхав, добре. Гаразд. Ну, не буду я вже нічого вирізати. Якщо це вже останній матч. п'ять два. Ну, непогано. Непогано йде. Мені дуже подобається. Я не знаю, що вам ще сказати. По грі вона прикольна. Для мене це... Я можу ризикнути і сказати, що краще, ніж Домінус. Мені подобається більше, тому що вона така більш масивна за Домінус. І нібито трошечки менша. Ну, не в сенсі по габаритам, а... Хоча по габаритам теж так кажеться. Коротше, по довжині. Отак. <laughs> Так, ну, щось я не зрозуміло поки роблю. Не можу я його прочитати поки. До речі, нібито в нього нова оця декалька. Е, та, що за ранг давалась. Вони прикольні. Я думаю, ви вже їх всі бачили та й отримували. О, який хороший shot. Nice shot, мені сподобалось. Красивий shot. Красивий shot. Бум. Непогано, непогано. шість три. шість три. Хлопець не здається. Молодець. Треба грати до кінця. Та ну, не те зробив. Ну та. Лоханувся. Лоханувся я.
Нормально. Я думаю, він буде перекидувати, але ну. Ой. Ой, який міг бути близький гол. Це міг бути типу double touch чи що там. Але на помилці зловив його я. Ну, йому не пощастило трошки забити, тому по пустим уже закинув я. Закинув? Завів, забив. Затовкав. Не знаю. <laughs> Нехай. Нехай буде. Ну, не забуваєш ти, забувай тобі, як то кажуть, та? Опа! Я так і хотів. Ну, блін. Скільки він таких м'ячів забив за сьогодні вже третій? Ну добре, нічого. Не виходить відбивати на цій машині. <laughs> Не виходить захищатися. Опа. Угу. Ясно. Не сьогодні. Ой-ой-ой-ой, не треба. Nice save. Так, його перекинуло. Можна цим скористатися. Забрати буст. Ай, перелетів. Ну добре, пропущу. Я мав на увазі буст пропущу. Опа. Ех. Ну, блін. Не виходить, не виходить зробити так, щоб він вдарив об м'яч об мене, і той м'яч перелетів його. Так, він уже летить, але це... Ммм, зачепив. Ну, я хотів ловити вже на помилці. Але він все ж таки встиг зачепити. Ну і туди. А-ха-ха-ха-ха! По воротам, нецікавий. То не ворота. Ой. Пощастило мені. Ха-ха-ха! Пощастило мені і пощастило. <laughs> Він здався. Ну що це за приниження мене? Ай-яй-яй. Ха-ха-ха, я не можу. Ці два останні ен це ка моменти дуже класні, дуже кайфові. <laughs> Капець. Капець, капець, капець. Добре. Перемога є. А давайте подивлюсь, може я зможу відкрити якийсь кейсик. Ніц не можу відкрити. Гаразд. Все ж таки подивлюсь. Ну, блін, треба два рівня. Я, на жаль, їх не апну. О, кейсик відкрив. Халява. Все, це буде кінець на сьогодні. Всім дякую за перегляд, нехай вам щастить та почуємось.